Мені немає де жити. Я не можу, вибачте, піти і купити там за п'ятсот гривень якусь їжу. Шахед проривався на балкон, і така відбулася гучна вибухова хвиля, мене оглушило. У мене почали отак виповзати волосся. Я отак роблю волосся, а воно просто так, коли я мила, воно так копною вилазило все. Я все втратила, в мене нічого просто немає, і останні кошти, вони знаходяться на рахунках компанії «Будова». Офіс «Будови» м, ніяк не реагує. Чому так, я не розумію.
Тут, в зруйнованій шахедом квартирі, жила молода дівчина. Тут було все, що вона любила. Це квартира в Ж К «Апельсин», і сюди прилетів шахед і знищив все. Але це ще не кінець історії, тому що «Будова» вкрала у неї іншу квартиру. п'ятдесят п'ять тисяч доларів, які вона заплатила «Будові», але будівництво Ж К так і не почалося. Зараз ви почуєте цю історію від самої постраждалої. Добрий день, розкажіть трошки про себе.
М, Усім привіт! Мене звати Олена Коловоротна, е, мені тридцять шість років, е, я психотерапевт, і також, е, до цієї трагедії я продавала сукні, е, з весільних салонів. Е, м, тобто в мене тут було дуже багато речей, мабуть, десь сто п'ятдесят суконь, і я думаю, десь вартість усіх це десь на півмільйона гривень, і вони також усі згоріли. Е, тобто я працювала також як частний підприє-, приватний підприємець, і я проживала у цій квартирі дев'ять років. Я власниця одна, м, тобто незаміжня, без дітей, і в цій квартирі проживала одна. Я сюди вклала усю свою душу, у цей ремонт, я сама роб-, зробляла дизайн, і кожного року я купляла якусь таку річ, я дуже любила техніку. А, і тут було дуже таких, е, м, прикольних речей. Квартиру відвідували друзі, мої близькі знайомі. Ем, ми завжди спілкувались, п-, проводили якісь тематичні вечори, тому що я ще проводжу трансформаційну гру «Гейша», і також ми збиралися сюди пограти у цю жіночу гру з дівчатами.
А розкажіть, будь ласка, от саме про той день прильоту, коли це сталося, як це сталося, все, що ви пам'ятаєте.
Е, уночі з дев'ятнадцятого на двадцять, на двадцяте червня о першій годині ночі я, е, міцно спала і прокинулась о першій годині, десь, може, без п'яти першу годину, е, від вибухів. Почались вибухи, і я Е, завжди прокидаюсь від сирени. У нас тут дуже гучна отам сирена за вікном, ми всі прокидаємось, а от цього разу вона якась була дивна. І сусіди також можуть це підтвердити. Тривоги в мене такого гудка от, в додатку на телефоні не було, бо я вночі завжди сплю і я не хочу прокидатись від цього кожен раз. Тож почались вибухи. І три роки ці шахеди збивали, і я якось була, я ніколи не спускалась в паркінг, ніколи. Максимум це я вибігала у ванну кімнату або в коридор, біля двері стояла вхідної. І я лежала у ліжку, прокинулась, взяла свій телефон і почала дивитись у телеграм-каналах, що куди летить. І якийсь вже вибух там на п'ятий раз, тобто через п'ять хвилин, була серія гучних вибухів, і я відчуваю, що шахед вже десь дуже поруч. Тобто він десь просто за вікном, але штори закриті, я нічого не бачу, я сонна. І я була просто у футболці і в трусиках. І я е, відклала отак телефон, я просто завмерла, тобто мене паралізувало. І я не знаю, чому в мене така була реакція. Я як наче завмерла, застигла, відклала навіть телефон і просто отак е, молилась, думаю, боже, боже, зараз щось зіб'ють або щось зробиться, в мене в голові таке творилось. І тоді від вибухової хвилі, тобто шахед ударявся у мій балкон, це за ці, я тут спала біля панорамного вікна, була, було ліжко, і за сусідньою, за цією стіною, за перестінком був балкон, і шахед проривався на балкон, і така відбулася гучна вибухова хвиля, мене оглушило. І я не розуміла, що сталося. Ну, тобто оцей попіл, що ви бачили, цемент почав на мене сипатись, і почали вже валитися конструкції, падали металеві рейки, падала стеля, тут була люстра, воно все падало, і я почала вибігати. І вже були такі завали, тому що в мене були ссадини, поранення десь вже на стегнах. І я отак руками, як наче розгрібаю, і в голові крутиться думка, що візьми телефон, візьми телефон, візьми ключі від авто. Але просто тіло, воно не слухалось. Я як наче вибігала і хапалась за життя, і пішов угарний газ, тобто
Горіти вже щось почало.
е, так, полум'я пішло на верхні поверхи, шахед проривався всередину, все валилось просто отак, як, знаєте, як ти в м'ясорубці якійсь, і я вибігаю, я ще встигла відчинити вхідні двері.
Вони були там. Відчиняю двері, я вибігла у коридор, і я не схопила нічого, ні телефон, ні ключі, тому що просто тіло не слухалось, і я дуже сильно задихалась. Якщо б ще там три-п'ять секунд я побула всередині, і щось на мене впало, і я вже б не вибігла, я просто вже б впала непритомна. Я вибігла в коридор, і, звичайно, я була вся у цементі, я не розуміла, що зі мною сталося, і по мені текла кров, було дуже багато гематом, садин, порізів на ногах, і я покрутилась в коридорі, і я почула, що сусідка моя також в останні хвилини вона вибігала, але я вже почула голос з ліфту, що вона спускалася в ліфті вниз. І я з коридору побігла одразу по сходинкам вниз, і в мене стікала отак кров просто. І на яким, я на якомусь п'ятому поверсі вже люди мені дали такі шльопки готельні, білі, прості, кажуть, що ви в крові вся, щоб ви не заразились нічим, вдягніть їх. І люди отак бігли і отак дивилися на мене, і отак робили, ну що це з нею? А я думаю, боже, що зі мною? Дійсно, в мене ж немає дзеркала, бо може в мене носа немає, я не знаю, що зі мною, є волосся чи немає.
Угу. Да.
І я тоді збігла вниз, почали всі телефонувати, викликати швидку допомогу, а зв'язок заглушився, не було зв'язку.
Мгм.
Тобто ну, швидка приїхала потім через хвилин п'ятнадцять-двадцять, і я звернулася до, до, за допомогою в карету швидкої допомоги, сіла, мені зробили перев'язку на нозі і сказали, як хочете поїхати на Єврейську у лікарню, я сказала, я не знаю, мені треба їхати чи ні. А мені кажуть, що ну, це по вашому бажанню, але треба було поїхати, тому що на нозі потрібно було е, зробити операцію, зашити палець. А мені не зашили, і тоді було так багато вибухів, що швидка сказала, все, давайте виходьте, тому що нас викликають на інші виклики. Було у протоколі десь десять чи дванадцять вибухів у цій, тобто по цьому району було багато прильотів у цей день, і швидка не встигала їх опрацьовувати.
Район. Мгм.
І це добре, що підійшла просто дівчинка, я її не знала, і вона е, сказала, що може вам немає де жити, ви можете піти до мене пожити. І це просто... <laughs> Вона була з Дніпра, я дуже їй вдячна, тому що мені не було куди піти пожити. А дійсно, а куди я піду? Ну, тобто в мене нога, я не можу ходити, я оглушена ще цією хвилею, в мене почали отак виповзати волосся. Я отак роблю волосся, а воно просто так, коли я мила, воно так копною вилазило все. Вона мені дозволила пожити в себе цілий тиждень. Вона зі мною ходила скрізь, вона мене кормила, вона мене водила до лікарні потім.
Вона мені дала навіть парф- парфум подарувала, тут якусь там якийсь крем, якийсь щось таке необхідне, те, що мені потрібно було, і там перев'язку могла зробити. Тобто я їй дуже вдячна, тому що ну, в мене батьки тут не живуть, братів моїх тут немає. В мене нікого немає, в мене немає ну, там, чоловіка, сім'ї, я просто одна. Багато моїх подруг, вони були або за кордоном, або вони вже роз'їхались, і когось просто ну, немає телефону. Я пішла на наступний день з цією дівчинкою з Дніпра у Лайф-центр і кажу, я хочу відновити карточку. І стояла, плакала. А вони кажуть, ми не можемо відновити карту. Навіть моя карта була на моєму паспорті. Я показую їм паспорт, я кажу, в мене нічого немає, відновіть мені сім-карту, мені треба зв'язатися з сім'єю. І я пожила у цій дівчинки тиждень, і треба було також ходити сюди кожен день. Я вже прийшла на наступний день, тобто я всю ніч не спала, ця рана мене боліла, пекла, і я прийшла сюди, і я вже побачила, що тут не було двері, просто був такий завал, і тоді я зрозуміла, що цей шахед, він всередині ще зривався, детонував. І якщо б я залишилась всередині, то мене просто б розмазало по стінах, тому що от у сусідки, наприклад, техніка, вона стояла за стіною, і вона просто знищена, тобто вона як наче нічого з неї немає, але всередині конструкції зламані, бо від вибуху цього відбувається вакуум, створюється, і просто все з-, з-, знищується. І тоді вибухотехніки, які працювали всередині, розбирали там люди завали, вони, я кажу, дзвони на мій номер телефону, може він там всередині телефон, бо я не можу відновити картку, я не можу ні з ким зв'язатись, повідомити там, що зі мною сталося.
Мгм.
І тоді вибухотехніки знайшли мій телефон. Це вцілів він був, просто, ну, не було нічого.
І він вцілів. Я в шоці.
Вцілів телефон, там був міцний корпус на ньому, я не знаю як. Тобто все було знищено. Ну, коли була вибухова хвиля, воно якось, знаєте, працювало ем, рандомно. Тобто, наприклад, кульочки для мусора, вони вижили. Бокали у сусідки вижили <laughs> скло, новорічні іграшки, а якісь такі речі, там, комп'ютер, макбук, е, які ще такі речі, які дійсно потрібні, вони не вижили просто.
Мгм. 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 А скажіть, будь ласка, щодо е, компенсації від держави, ось ці всі моменти, ви щось оформлювали, що вам обіцяють?
Я оформила у Приморській адміністрації виплати, е, дали, тобто там є компенсація на оренду житла п'ять шістсот, ну десь така сума, трошки більше п'яти тисяч дається на сім'ю на протягом одного року, щомісяця. Вони оплачують за два місяці. Тобто зараз через сорок п'ять днів дійшли кошти.
Е, на це житло, поки вони утверджували у міській раді, чи як воно там робиться, поки воно...
Угу, да, да, да.
Але я знаю, що в київській адміністрації, коли був прильот всьому Люстдорфську, то людям дали ці кошти на другий день.
Ага, а в Приморській вам ви чекали сорок п'ять днів?
На другий день. Ну, сорок п'ять днів так чекала. Ну,
А де ви жили цей час? Тобто тиждень ви пожили?
я тиждень пожила у цій дівчинки, вона поїхала за кордон, е, тобто я не могла там вже пожити, і я пішла до іншої подруги, я пожила в неї тиждень, але в неї свій будинок приватний і постійно над нею літають шахеди. І в мене була, вже трішки пройшла, але була дуже сильна паніка перші дні, коли от шахед десь біля тебе або балістика летить.
Я розумію. Угу.
В мене була сильна паніка. Просто я, мені треба було йти до укриття, і я не могла спокійно це переносити. Це зараз я якби на заспокійливих, на таких лайтових трав'яних препаратах, мені нейролог прописала, і, і я трошки заспокоїлась. А тоді я була перший місяць дуже така збуджена, дуже агресивна і дуже реагувала сильно на все, що відбувається, дуже критично реагувала. Так, я, ну, була в стані шоку, і я навіть тиждень я не плакала, але мене іноді проривало. От я, наприклад, ну, от я хотіла повернутися додому, а я розумію, що я їду в авто, і мені треба їхати кудись не додому. Ну, тобто, в тебе є там чіп від будівлі, ти можеш зайти, але ти не можеш спати в своїй кроваті, ти не можеш там випити ту чашку кави, ти не можеш вдягнути кросівки, зубна щітка, в тебе нічого нема просто. Ну і от тоді почало вже накривати через декілька тижнів, коли до мене почало доходити, що житла немає, немає куди повернутись, немає просто нікого, нічого, і жити по подругах я також не можу, тому що у подруг також своє життя. Я не можу нав'язуватись, там жити в них, і в мене також свої там можуть бути якісь заскоки.
Ну, да.
Я агресивна, я могла бути якось конфліктною, недружелюбною, і, ну, тобто, і мені...
Ви не хотіли, ну, комусь завдавати незручностей?
Так, тобто, ну, знаєте, як, ну, просто я хотіла побути в спокійній обстановці одна. Ну, я ж не можу піти там до готелю і витрачати зараз влітку готель, подивіться, по сто, по п'ятсот доларів. Я не можу піти і пожити там.
Да. Ну і давайте будемо чесними, ці п'ять шістсот реально в Одесі, що можна зняти за п'ять тисяч гривень?
Добре, вони запропонували, я знаю, що вони запропонували піти до гуртожитку десь там, де також літають шахеди дуже часто. І, ну, і я не знаю, які там умови, і в, в моєму стані якоїсь такої контузії, агресії, я б, можливо, я б там не змогла жити, я не знаю.
Mm. Угу.
Я розумію, що якщо немає нічого, то не треба перебирати, але в мене був дуже важкий психічно стан. І, ну, тобто якісь речі я, я б не змогла терпіти, тобто...
Мгм. Зрозуміло. Але ж у вас повинна була бути ще одна квартира, яка збудована була повинна компанією «Будова», як і цей е, житловий комплекс.
Так.
Ви вже заплатили туди досить багато своїх грошей.
Так, так, я віднесла, віднесла останні гроші, це були мої гроші, також гроші моїх батьків.
Розкажіть от про цю ситуацію.
Вони працюють у районній міській, у районній лікарні Миколаївській області, і моїм, ну, вони досить таки вже літні люди, моєму тату буде три, завтра сімдесят шість, і мати сімдесят один, тобто це були наші останні, тобто якісь гроші вони давали мені, там, щоб доплатити і мої, ну, ви ж пам'ятаєте, що був коронавірус, потім війна, і, ну, тобто криза усіх людей, я потім не змогла виплачувати цю квартиру, але я майже її виплатила, і там десь п'ятдесят п'ять тисяч доларів. <laughs> Ну, це просто, я називаю це криваві гроші, гроші, які там хтось, вибачте, просирає десь, може, на яхтах, у Відні, в ресторанах дорогих, хтось може витратити там п'ятсот доларів за ресторан, а я не можу, вибачте, піти і купити там за п'ятсот гривень якусь їжу. <laughs> Ну, тобто мені немає де жити. Я не розумію, чому, ну, я подзвонила в кол-центр будови, і вони просто кажуть, вибачте, нам дуже прикро. А я кажу, мені може до когось можна звернутись, а вони, вибачте, нам прикро, нам прикро, чекайте, чекайте. Ну, я кажу, якісь можна рішення прийняти, ну, ви можете прийняти, ви можете продати і по переуступці паю цю квартиру, якої не існує, а вона повинна була здатись в, в липні двадцять третього року.
Мгм.
Тобто я не розумію, чому інші компанії будують, а будова така компанія, яка там побудувала міцний апельсин і багато інших, чому не, вона не будує, я не розумію просто. І, ну, і, наприклад, не я тільки постраждала, це така ситуація. Вони кажуть, у нас форс-мажор війна. У мене також форс-мажор. У мене залетів шахед у, у вашу компанію. Це просто хтось проїдає мої гроші. Це криваві гроші.
Треба зробити паузу.
Так.
Давайте. А, а коли взагалі ви уклали договір з Будовою, що вам було обіцяно, що це за Ж К взагалі у вас?
Договір був складений в дев'ятнадцятому році. Я заплатила одразу двадцять п'ять відсотків аванс, і потім щомісяця я виплачувала кошти там по тисячу доларів один раз на місяць, і таким чином на протягом десь там від двох чи двох з половиною років, там дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, ще щось я заносила в двадцять другому році.
Я виплатила десь п'ятдесят п'ять тисяч доларів за цю квартиру. Це квартира, е, проспект Гагаріна між, між проспектом Шевченка і Французьким бульваром. Я завжди там мріяла жити, це було таке моє улюблене місце. Як є. Це була моя мрія там жити, і коли я побачила, що будується там Ж К, ну, тобто ще й відбудови, думаю, боже, це така гарна компанія, я купила апельсин, мені так подобається тут жити, все таке, і придбала там квартиру, відбудувала.
А наразі що там взагалі відбувається? Є хоч якесь намагання щось збудувати? Чи там взагалі просто...
Там нічого не відбувається. З двадцять другого року вони сказали, що у них форс-мажор, війна, і е,
Ну, інші ж компанії будують?
інші компанії чомусь будуються.
Да.
Чому не будується будова, мені не зрозуміло.
Тобто, крім е, якихось там ми вам співчуваємо, нічого е, за ці дні, скільки вже пройшло на сьогоднішній день?
Нічого, просто. Ні. На сьогоднішній день пройшло вже з двадцятого червня сорок шість днів пройшло. Тобто я не бачила ніколи керівництва, ніхто до мене не телефонував, не звертався, ніхто нічого не пропонував. Я знаю, що інші забудовники, коли таке траплялось, вони виходили на зв'язок і допомагали, якось вони реагували. А тут просто, просто нуль реакції, тобто офіс будови ніяк не реагує. Я знаю, що туди складно потрапити, він працює не щодня, і якщо я піду туди, мене ніхто не пропустить навіть. Тому я, я не знаю просто, ну, мені вже нема нічого, так сказати, нічого терять, я все втратила, в мене нічого просто немає, і останні кошти, вони знаходяться на рахунках компанії «Будова».
Втрачати.
Там нічого не будується, там стоять крани, декілька років, техніка, але все так і стоїть, тому що в мене вид з мого вікна апельсину, ось там на цей Ж К «Оскар», який не будується. Там просто от кожен день одна й та сама картинка, тому я це і відслідковую. І, і ще майже кожного дня я там проїжджала, тому я це бачу на власні очі, що нічого немає. Чому так, я не розумію.
Які от бачите, можливо, вирішення ситуації ви?
Якщо мої кошти знаходяться там, <laughs> Боже, ви можете їх тримати, але ви можете мені, наприклад, якусь квартиру. Як, якщо цих коштів недостатньо, то я можу, можу докласти, назбирати, чи в когось там одолжити, я не знаю, в банки, в банку взяти займ. І я можу докласти, я готова, я б доклала, але просто от, запропонуйте мені якийсь варіант, можливо, в вашому Ж К є якась квартира пуста, яку ніхто не купив.
Яка просто стоїть. А такі є. Я, я знаю, що такі є квартири в четвер, чотири сезони повно квартир.
Люди продають квартири. Да.
Так, чому не піти на поступки і не вирішити це якесь питання? У мене ж також форс-мажор, і це просто були мої останні дійсно гроші. В мене нічого немає. Просто нічого немає. У мене залишилось старе авто, на якому я їжджу, і я також не можу без цієї автівки, тому що я ще погано, я не мобільна людина, я погано пересуваюсь.
Той варіант, який вони пр- запропонували, про е, переуступку прав, хто купить, е, значить, квартиру, якої немає, в будинку, який не будується. Ну, це просто якісь собаки, ну, навіть не кість собаки, це просто е, повітря струсили, це взагалі не варіант. Е, Тому ще раз кажу, що будова в даному випадку повинна вийти на діалог і не просто казки розповідати, а реально запропонувати людині варіанти вирішення справ. Ми вам дуже співчуваємо, ми розуміємо, що це дуже важко, але е, сподіваємось, що ми зможемо допомогти в цій ситуації, тому що дійсно будова на сьогоднішній день дуже-дуже вибірково спілкується з інвесторами, або взагалі уходить в глуху стіну, е, нікого не приймає, в офіс дійсно практично неможливо попасти без якогось там запису. Ну, все е, досить е, схоже на якісь шахрайські схеми. Крім того, там е, в цій компанії зараз ряд кримінальних проваджень і щодо її керівництва, і щодо їх будівництва. Також є і господарські спори. Так, на жаль, ви попали на компанію, яка була дуже відома в Одесі. Будова будує, було на кожному кроці, з кожного утюга, а по факту будувала до якогось часу, а потім просто по факту на сьогодні кидає інвесторів. Я вам дякую, що ви така смілива, що змогли розповісти цю всю історію.
Дякую.
І сподіваюся, на, звичайно, що нам допоможе.
Я дуже хотіла б, щоб якось відреагували дійсно, тому що я хочу жити тут, працювати тут, і я не хочу їхати кудись там за кордон, я хочу жити в Одесі і, і жити в своїй квартирі.
Будемо на яку ви маєте право жити.
Ну, чому, чому мене забирають якусь надію останню, я не розумію. Ну, тобто немає цієї квартири, її роз, розбомбили. Я розумію, в цьому тільки винен ворог, але ж, ну, <laughs> також не забирайте надію на останнє житло, на останні кошти, тому що, ну, де я зараз візьму п'ятдесят п'ять тисяч доларів? <laughs> Ну, я не знаю, ви що смієтесь? У нас зарплати в Одесі триста, чотириста, п'ятсот доларів максимум.
Тож ми звертаємося до компанії «Будова» для того, щоб публічно звертаємось, для того, щоб вони вийшли все ж таки на зв'язок, їх величність, і запропонували у зв'язку з тим, що ситуація досить складна і теж, можна сказати, як вони люблять казати, форс-мажорна, запропонували реальні шляхи вирішення даної ситуації.